Добрый день, с наступившим Новым годом всех.
Добрий день. Вітаємо всіх
Да.
в новому році. Та пережили, дожили, розпочинаємо нову главу цієї історії.
Так. Ну что, мы приготовили, как обещали, подарок. Вот, упростить э, жизнь нашим предпринимателям, тем, кто пользуется Укрпочтой. Мы сделали уникальную возможность отправлять э, свои посылочки э, самостоятельно, да? Ну, в целом, ну, что меняется, что конкретно мы сделали? Мы сделали функционал, который работает исключительно в нашей C R M для автоматического создания отправлений. Если раньше у нас была такая опция, как отправить Укрпочтой только через офис в Киеве, то сейчас можно создавать отправки, получать накладные э, в текущем времени и самостоятельно относить на ближайшее отделение Укрпочты эти посылки.
Тобто, давайте розпочнемо спочатку. Я дуже люблю Укрпочту, всі це знають, я дуже з великою повагою ставлюся до національного оператора, взагалі вважаю, що вони молодці, тож все, що стосується Укрпошти, мене дуже цікавить.
Угу.
Тобто, раніше у селера була можливість відправляти Укрпоштою через офіс, коли ми пакуємо, відправляємо до вас новою поштою чи ще якось, і ви вже передаєте це у, у доставку, так? Тобто це була можливість, якою користувалося дуже багато хто з тих продавців, кому було важливо, щоб точка відправки була у Києві, а не в Донецькому регіоні, чи у Харкові, чи, чи у інших підсанкційних, так, тобто кажучи, регіонах.
Так, так. Эта опция остается, ей можно пользоваться, да, ей можно по-прежнему пользоваться, она точно так же будет работать без изменений.
Ця можливість у нас залишається. Тобто ми отримали щось додатково, не замість, а в плюс.
Угу.
Добре, а що тепер ми можемо робити? Тобто ми можемо е, користуватися о, функціоналом таким самим, як у самої Укрпошти, але на території селера?
Да, э, именно так. Но чтобы быть точнее, этот функционал работает не в личном кабинете, а в кабинете C R M. В этом кабинете там э, будет доступен полный функционал, э, который мы предоставляем для всех пользователей системы. Она включает в себя много функций. Прежде всего, это консолидирование заказов с разных магазинов в одно место. То есть вы сразу видите все свои заказы, которые приходят с Etsy, с eBay, с Shopify, Если несколько магазинов Etsy, то их можно объединить в одно место. И автоматизированно вести учет своих отправлений и автоматически, соответственно, их с-, генерировать, создавать сами отправки. Насколько я знаю, в кабинете Укрпочты адреса не подтягиваются автоматически. У нас этот функционал работает в два клика.
Тобто, якщо в мене є якась продаж на Etsy, яку я хочу відправити Укрпоштою, мені не треба йти у кабінет Укрпошти, щоб створити відправку там. Я можу це отримати інформацію по замовленню і одразу створити відправку, тобто отримати лейбу на відправку в тому самому місці, де я бачу це замовлення, тобто у C R M-кабінеті.
Так. Кроме того, туда подтянут действительно весь функционал из личного кабинета, и есть возможность, э, подключить свои ключи, если у вас есть, для того, чтобы использовать свои скидки, которые вы уже накопили, или же постепенно с помощью этих отправок собирать свои скидки.
Тобто це мова про функціонал Укрпошти.
Да.
Тобто ми беремо цілком наш функціонал Укрпошти і переносимо його на платформу C R M. Ми отримуємо усе те саме, тобто всі ті, ті самі переваги з, зі знижками, з ей пі ай-ключами, з з накопиченнями, бонусами чи щось там ще в нас є.
Да.
Але можемо цим користуватися одразу на платформі C R M, тобто маючи додаткові вигоди з автоматичного заповнення і автоматичного переносу трек-номерів на усі замовлення.
Да, совершенно верно. Вот это м-, может быть одно из важных, э, преимуществ, то, что трек-номер автоматически попадает на площадку продаж. Фактически, э, высвобождается свободное время, да, если у вас есть какой-то человек, который этим занимается, или вы сами, то это очень эффективно передать эту работу автоматизированной системе.
Ну, найбільш важливого в тим те, що ми так мінімізуються помилки, людські помилки, тому що перенос, особливо якщо ти зробив ці накладні, наприклад, увечері, тобі треба закрити ці замовлення, наприклад, закрити їх трек-номером, зробити це сьогодні, а ти забув, ти полінився чи ще щось, а завтра в тебе вже протерміновані відправки, і магазин закривають на канікули, щоб допомогти нам справитися з цими відправками.
Да, и это тоже.
Дуже буває шкода. Дуже великі, особливо у високий сезон, можуть бути е, ну, збитки, я б сказала, навіть через це.
Ну, это в люб-, в любое это же время, скажем так, это неприятная ситуация, поэтому четкость вот в работе магазина, она очень важна.
Очень важна. И в любой момент нужно делать их правильно, нужно своевременно вносить эти треки. Ну, м- масса нюансов.
А які можливі є способи відправки Укрпоштою, якими ми можемо користуватися таким е, чином?
Ну, все, абсолютно весь функционал может быть э, подтянут. То есть это и Prime, дрібний пакет, и E M S, абсолютно все.
Тобто, угу. Тобто ми можемо користуватися а, усіма відправками. А як щодо а, адреси відправника? Тобто, якщо мені потрібно, наприклад, робити відправки а, від імені двох різних людей, наприклад, я менеджер, я працюю у двох-трьох різних магазинах. Чи можу я це робити?
Да, да, вы можете это все делать, и более того, скидки будут накапливаться индивидуально на каждого отправителя.
А розмір знижок, наскільки я пам'ятаю, в нас залежить від кількості відправлених.
Ну, э, от суммы, от суммы, по-моему, отправления, не по количеству, а, ну, от объема в деньгах, да.
е, Ну, то, ну,
Это, это все расписано на сайте Укрпочты, там очень подробно все это можно почитать, как и что.
е, да, від обсягу. А я маю на увазі, що якщо я відправляю лише дрібним пакетом, то я накопичую знижки саме на дрібний пакет.
Да, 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 именно так, именно так.
І це все, е, це все, вся, вся логіка, ці всі знижки також зберігаються у C R M.
Да.
І ми їх там можемо бачити.
Можна б- бачити прямо в прямом эфире, да. <laughs> То есть сразу, да, сразу при оформлении каждой отправки вы будете видеть, какая у вас скидка и на что.
Тобто все те. А як щодо статистики потім? Про те, скільки ми відправили, куди ми відправили, ось, ось це все.
Это же и есть основная задача C R M, который, ну, которая она ре- решает. Это сбор данных и аналитика. Это вот одна из функций. Все это можно посмотреть, в какие страны, в каком объеме, сколько мы отправили, какими способами, проанализировать. И более того, инструмент дает возможность выбрать, как выгоднее именно в данное время отправлять. Потому что у нас э, мы уже привыкли к какой-то нестабильности, да, вот каждый день может что-то поменяться. Сегодня вы хотите пойти в отделение отправить, вы отправляете. Завтра вы захотите через наш офис отправить, будут какие-то технические моменты, почему вы не сможете это сделать. Вы сможете полностью поменять отправление и переделать так, как вам нужно.
Тобто, чи можемо ми на кожен, фактично на кожну окрему відправку обирати, відправляти Укрпоштою, чи відправляти через консолідацію, чи ще якось?
Да, конечно, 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 можно, можно.
Тобто,
Более того, если, допустим, у вас э, есть какой-то объем отправлений, которые регулярно повторяются, у нас и предусмотрены э, интересные инструменты, шаблонные отправки.
Создается шаблон один раз, в котором описываете свои условия, что, допустим, при отправлении в Соединенные Штаты Америки всегда использовать отправку U S P S. Я хочу отправлять ее, допустим, консолидацией. Это можно сделать. Вот точно так же, как и для нового способа, то есть можно все это внести в шаблон, применять его к отправкам, выбрал сразу там, допустим, десять заказов, а, галочки отметил, применил шаблон, отправки созданы. Вот, вот так это быстро работает.
Тобто, фактично, ми автоматизуємо відправки навіть до, до рівня, коли нам не треба нічого обирати, а просто один раз це налаштували, і потім воно автоматично буде працювати.
Совершенно верно, да, да. То есть не...
Тобто це та, та сама магічна кнопка «Зробити». Ми натискаємо і все робиться.
Да, да, е- е- если работаешь с определенным товаром, который, ну, в- допустим, да, есть специфика у магазина, то есть у товара примерно одинаковые габариты, примерно одинаковый вес. Это можно реализовать, это можно делать через шаблон, регулярно повторяющиеся действия. Если будут меняться разные товары и, ну, ра- разные габариты, тогда, конечно, нужно менять, потому что много чего сейчас подтягивается, да, э, что, что, что должно быть использовано, та же, допустим, э, код товара или стоимость, если м, она нужна для отправления, да, всякие такие разные детали. То есть это надо хорошо проанализировать, с чем мы работаем.
А от, власне, ось ця вся інформація щодо товару. А чи зберігається вона, логіка роботи C R M, тобто усі ці деталі щодо габаритів, щодо коду товарів, щодо опису товарів, чи можемо ми цим користуватися для відправок з Укрпоштою?
Конечно, конечно.
Тобто ми один раз...
Фактически, э, да, фактически один раз вам нужно внести эти товары в систему, указать их габариты, вес. И даже, ну, если, если будет какое-то расхождение небольшое, это не, не так существенно, да, в пределах пятидесяти грамм, это, ну, не будет существенно. Будет существенно на стыке, там, где, допустим, э, где паунд, вот, или и другие какие-то границы. А так в целом нет, не будет иметь плюс-минус одинаково.
Тобто ми маємо базу даних наших товарів, які ми можемо використовувати, коли створюємо ці відправки Укрпоштою, навіть якщо в нас немає шаблонів відправки, а кожного разу ми це робимо руками.
Да.
Адресу заповнюється, адреса заповнюється автоматично. Товари ми обираємо з, зі списку і обираємо, яким саме способом ми бажаємо зараз відправити. Тобто, фактично, увесь процес відправки зводиться до натискання трьох кнопок.
Да, да. И адрес отправителя, он также сохраняется, также можно все время его выбирать. То есть это очень такой быстрый процесс с возвратом трека на ваш маркетплейс.
Ну, тобто це звучить як такий дуже просунутий варіант особи-, особистого кабінету від Укрпошти з усіма їх вигодами, плюс додаткові е, фішки, які притаманні лише Seller Online.
Да.
Ну, це звучить кльово, треба, треба буде спробувати.
Более того, когда мы задумались о реализации этого проекта, да, то есть когда <clears throat> мы начали с ним работать, мы решили сделать наш продукт еще более доступным для всех и э, изменили условия подписки в C R M. Теперь самый базовый тариф, э, который составляет девять долларов девяносто девять центов, он будет доступен для девяноста девяти процентов продавцов, потому что он будет включать в себя три магазина и двести заказов в месяц.
Так, це, це навіть більше, ніж зазвичай отримує користувач такого середнього Etsy магазину.
Да, э, но фактически, э, взамен, да, э, ш-, ш-, что получит продавец? Вот эту автоматическую возможность создавать накладные для Укрпочты, освободиться свое время и плюс использовать функционал, который есть в нашей системе. Он настолько обширный, что тут даже часа не хватит, чтобы просто перечислить все его преимущества. Вот.
Ну так, я люблю C R M, бо вона створена спеціально для маленьких продавців. Зазвичай C R M-системи робляться для великих бізнесів. Вони не мають на меті закрити усі потреби тих, хто робить щось маленьке, маленькими тиражами або навіть таке унікальне. Тобто C R M в цьому випадку це, ну, не те, щоб безальтернативна, але така дуже рідкісна, рідкісний інструмент саме для продавців на Etsy або на маленьких магазинах. Тому, ну, це, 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 це дуже поміркована ціна насправді. Якщо це три, три сотні саме замовлень, правильно?
Две сотни, да, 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 двести, две.
Дві сотні замовлень з трьох різних магазинів.
Мгм. Так,
Тобто це можуть бути два Etsy, наприклад, і один Shopify.
так,
Чи три Etsy магазини, якщо вони у вас є.
да, да, да.
Ну, дуже непогано.
Ну, е- если, допустим, больше заказов или больше магазинов, то уже будет следующий тариф. И он не настолько недоступный, э, <laughs> ну, то есть там, да.
Якщо у вас, якщо у вас є більше двох сотень замовлень, то ви можете собі дозволити трошки більше, ніж десять доларів.
<laughs> Конечно, конечно, но и уже другие задачи встают, да, то есть как это все автоматизировать, потому что мы все равно видим использование нашей системы со складом вместе, складом в Америке, да, то есть
Так, для тих, хто, для кого це працює, це дуже велика перевага.
да, да, прямые, ну, есть ряд клиентов, которые, допустим, одиннадцать месяцев отправляют э, Укрпочтой заказы и, э, э, допустим, там полгода э, заполняют э, той же Укрпочтой наш склад, а потом в сезон идут отправки только со склада. И э, да, да, да,
Це дуже непогана стратегія, тому що у- Укрпоштою ви можете дуже суттєво зекономити на відправці габаритних товарів, наприклад.
да,
Коли не рахується саме обсяг, а рахуються лише кілограми, це може бути дуже, дуже класно. Тобто воно може бути не дуже швидко, але для того, щоб забити склад. А, до речі, відправки до складу через цю систему також.
конечно, конечно. А почему нет?
Ну,
<laughs> Да. Э, У нас, у нас все время, постоянно в, до склада отправки Укрпочтой всегда присутствовали.
ні, ну це,
Несмотря на то, что мы, ну, предлагаем всегда и свою доставку через нас, есть товары, которые к нам поступают Укрпочтой, и мы с, ну, с удовольствием принимаем их. Единственное, конечно, нужно, ну, чтобы каждый, конечно, оптимизировал свои задачи, да, под свой магазин. Когда отправить, в каком количестве, э, каким весом.
звичайно.
Все, когда ты это делаешь не спеша и потихоньку, и знаешь, когда у тебя сезон продаж больше там весной или летом, ну, у всех же по-разному, вот, то это все можно спрогнозировать, спланировать и этим пользоваться.
Це завжди дуже ін- і- індивідуальна історія, так? Я завжди кажу, що треба дуже уважно вивчати а, саме ваші метрики, саме вашу статистику, тому що статистика в різних бізнесах може бути дуже різною. І коли ви звертаєте на це увагу, ви розумієте, що, ну, треба ду- дуже сильно думати, дуже, дуже добре думати. А для цього статистика має бути. Саме тому я питалася, чи буде в нас статистика по цим відправкам Укрпошти.
Конечно, конечно, конечно. Все, что можно собрать, все данные, которые присутствуют в цифрах, в цифрах, да, они все у нас собираются, совершенно все. То есть мы отображаем статистических данных в C R M значительно больше, чем дают отчеты эти.
Так, ну Etsy взагалі дуже, дуже мало що дає. Е, Це, це завжди так було, останніми роками це ще гірше, після того, як вони закрили пару а, доступів до статистики, до пошукових слів, а, в нас недостатньо інформації для того, щоб на- повноцінно це все аналізувати.
Мгм. Мгм.
Тому я за те, щоб с- брати статистику де тільки можливо. Це може бути дуже важливо. Добре, тоді а, чи треба щось робити додатково, щоб отримати ось цю а, можливість а, робити Укрпошту? Тобто вона якось додатково виникає?
Да нет, собственно, собственно, ну, собственно, единственное, что нужно сделать, это оформить подписку у нас. И я еще раз хочу напомнить, что она, опять же, не недоступна. Первый месяц он вообще бесплатный. То есть, э, да, да.
Тобто це тріал?
То есть для того, чтобы понять, насколько удобно этим пользоваться, достаточно попробовать и первый месяц, э, совершенно без оплаты попробовать этот функционал. Если он понравится, если он подходит, и попробовать можно там все функции, э, то дальше, пожалуйста, можно пользоваться и дальше. Нужно сделать интегря-, интеграцию, интегрировать свои магазины, и все, на этом все.
А інтеграція ж не дає можливість вам якось впливати на магазини. Це така вулиця з рухом в одну сторону, вірно?
Да, совершенно верно, да.
Я пам'ятаю, про це було трошки е, спорів десь роки три-чотири тому, коли Etsy змінила структуру е, своєї інтеграції, і вони стали питати більше дозволів, ніж було до того.
Мы Мгм. Мгм.
Але, наскільки я зрозуміла ще тоді з пояснень інтеграція, ці дозволи потрібні саме для того, щоб можна було закривати відправки трек-номерами. Тобто саме те, для чого нам вона і потрібна, ну, перш за все, щоб отримувати інформацію з Etsy і щоб надсилати, надсилати туди ці трек-номери.
Ну, конечно, да, да. Да.
Я просто з жахом згадую, як в мене були ці чеки з, саме з Укрпошти довгими-довгими лентами, і як я витрачала дві-три години на те, щоб вбити ці всі трек-номери і позакривати ці замовлення, і як вони плуталися, як щось кудись не туди йшло, і це були, ну, дуже великі проблеми.
Ну, по сути, это работа отдельного человека, да. То есть, э, э, кто-то должен, если, особенно если это в ручном режиме оф-, идет отправка, да, когда т-, ты, м, заходишь в личный кабинет Укрпочты, там нет адреса, да, вашего, не, нет, да, начнем с того, не, э, нет заказов, да, то есть ты не видишь, что конкретно нужно отправить. А это же вообще очень важно, то есть нужно по-, понимать, что закрыто, что не закрыто, да, какие заказы, что делать, что не делать. Целая система, то есть приходится вести какие-то таблички, листики, блокнотики, да, вот. Тут же ж у нас C R M наглядно видно, что отправлено, что новое пришло. Создаются в два клика эти отправки, закрываются треком. И, соответственно, вы уже владеете большей информацией. Но высвобождается время Целого человека.
Так, економія на, економія і, і на часі, і на співробітниках може бути досить значна, особливо як- якщо це великий бізнес. Якщо це маленький бізнес, то це, це економія власного часу, це теж дуже важливо.
Конечно. Конечно.
Щоб не витрачатися на ось ці технічні моменти, а займатися саме філософією продажів, тобто розвивати свій магазин, розвивати свій бізнес. Тот самий креатив замість цього менеджерського натиснути кнопочку, перенести, не забути там, поставити галочку. Ну, це все.
Да, совершенно верно.
Класно, а вже можна пробувати?
Да, с сегодняшнего дня функционал д-, доступен. У нас есть огромная, э, видеоинструкция, в которой можно посмотреть этот видеоматериал, посмотреть у себя, опять же, подключиться и посмотреть самостоятельно, попробовать, задать нам вопросы. Мы готовы.
Супер. А, пішла пробувати. Ну, я люблю Укрпошту. Все, я, я про це кажу кожного разу, і я не стидаюся цього. Все, що з використанням Укрпошти, це те, що мені хочеться, щоб воно працювало, щоб люди цим користувалися, тому що все-таки це логістичний оператор, який для України є просто номером один. Тож, якщо людям буде зручніше користуватися Укрпоштою, це дуже класно.
Ну, отлично. Тогда ждем обратную связь, ждем вопросов в нашу поддержку.
Так, якщо, так, якщо, якщо щось буде, писати краще у підтримку чи у чат?
<laughs> И в чат, и в підтримку. Я думаю, что все помогут.
Угу. Дуже дякую. Ну і Надійки поштарці, якщо що, мабуть, теж можна буде писати. Дуже люблю цей е, укрпоштівський сервіс, тому що, ну, справді це те, що допомагає, коли є якісь такі питання. Ну, дуже дякую, дуже дякую за такий приємний початок року. Це дійсно класно, що в нас є гарні новини, є з чого почати е, рік оптимістично, на гарній ноті.
Да. Надеемся. Надеемся, что все будет хорошо. Да. Ну что ж, всего доброго. Тогда да.
Так, усім гарного початку січня.
Да, всего доброго.